Товариство, надаємо слово Віталію Кличку.
Дорогі друзі, по-перше, я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов, хто знайшов час, незважаючи багатьом з вас прийшлося стояти цілий день, чекати. Ми знаємо, ми знаємо, що свідомо затягувалось питання Києва. Ми знаємо, що все робиться того, для того, щоб вибори в Києві не пройшли. Ми знаємо, що кожен з нас хоче впливати на процеси, які проходять в державі. Хочуть, щоб держава та державні діячі чули людей. Хочуть, щоб ситуація, в якій на сьогоднішній день є, е, є, є, є ситуація, в якій на сьогоднішній день є кияни, українці, змінилася. Ми впевнені в тому, що ми можемо робити і змінювати, якщо ми будемо боротися. Результати які, які, які ми очікували, тому що партія влади на сьогоднішній день, партія регіонів, не зацікавлена в тому, щоб вибори проходили. Відбулось голосування. Партія регіонів не проголосувала і не було достатньо набрано голосів для того, щоб вибори у Києві відбулися. Тобто суд, Конституційний суд повинен винести рішення, тобто справедливе рішення. І ми знаємо, наскільки справедливо у нас суд, яке рішення спустили з Банкової, таке воно і будуть приймати. А рішення таке, щоб вибори перенести знову. Вони повинні були відбуватися вибори два роки тому. Представник влади не має підтримки киян. Перенесено минулий рік, до дві тисячі дванадцятого повинні вибори були міського голови та міськради пройти в минулому році. Не пройшли. Бояться. Потім вибори були призначені на цей рік. Вибори знов не прийшли. І зараз відміняються тільки тому, що представник влади програє будь-якому представнику опозиції. І Київрада буде сформована з опозиційних сил. І на сьогоднішній день влада розглядає Київ тільки як з політичного зору, використовуючи свої приватні партійні інтереси, фінансові інтереси будь-які, а не інтереси людей. Скільки можна це продовжуватися?
Я впевнений в тому, що це буде продовжуватися, якщо ми будемо мовчати. Мовчати ми не будемо. Ми будемо звертатися до суспільства, до кожного з нас, тому що від кожного з нас залежить завтрашній день. Якщо ми будемо чекати, сидіти, нічого не робити, нічого не відбудеться. Тому ми будемо, ми будемо робити все, що від нас залежить, в парламенті, поза парламентом, щоб змінити ситуацію, щоб кияни мали можливість впливати на процеси в рідному місті. Тому що Київ – це лакмусовий папірець. Сьогодні вони відмінили вибори мера. Перенесли, тобто перенесли, на, якщо справжні, вони хочуть перенести до п'ятнадцятого року. Завтра вони відмінять місцеві вибори. Післязавтра вони відмінять вибори президента. Тільки тому, що владу це не влаштовує, тому що влада, влада розуміє, що вона не виграє. Від позиції кожного з нас, від позиції кожного з вас. Дякую вам, що ви прийшли, що ви не байдужі, залежить багато. Спілкуйтесь з друзями, спілкуйтесь з сусідями, спілкуйтесь з знайомими. Ми повинні піднімати людей, ми повинні поширювати позицію, тому що від кожного з нас залежить. Якщо ми будемо мовчати, і далі будуть використовувати нас для того, щоб робити, заробляти гроші, мільйони, мільярди, для того, щоб набивати кишені. Сьогоднішній день кияни, більшість українців не живуть, а виживають. Скільки це буде продовжуватися? Це залежить від нас. Але терпіння вже підходить до кінця. І скоро почнеться кипіння, скоро може зірвати кришку. І цією кришкою ми знаємо, що може статись. І ми попереджуємо тих, хто балується на сьогоднішній день законами, думаючи, що вони схопили Бога за бороду. Я впевнений, що ми зможемо перемогти, тому що ми віримо в свої сили, ми підтримуємо один одного. І ми зробимо все, як політики, як представники опозиційних сил, щоб ні в якому разі не розочарувати, не розочарувати киян, не розочарувати українців. Але нам потрібна ваша підтримка. Хочу ще раз вам подякувати за те, що сьогодні ви були з нами. Дякую.
Вибори! Товариство, зараз хотів би надати слово лідеру Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегу Тягнибоку.
Слава Україні! Шановне товариство, перш за все, велика дяка, що ми сьогодні разом. Це дуже важливо. Але є інша сторона медалі. Ось тут, в перших рядах, кілька чоловіків вигукують. Мовляв, коли конкретніші, рішучіші дії? Дуже хороше питання. Дуже хороше питання. Але, але, ну по-перше, ясно, що коли буде час конкретних рішучих дій, то ніхто вам дату зараз називати не буде. Це зрозуміло. Але є інша сторона медалі, шановне панство, брати і сестри українці. Нас має бути разів сто більше, ніж сьогодні. Ви згідні з тим? Але, послухайте, сьогодні будний день, то, знаєте, відмазка трохи не по темі. Тому що коли в нас забирають державу сьогодні, коли топчуться по наших конституційних правах, тоді будний день, вихідний день, це вже ні для кого не має ніякого значення. Я думаю, шановне товариство, ви знаєте дуже правильну приказку. Якщо нація між честю і хлібом вибирає хліб, то завтра в неї не буде ні хліба, ні честі. І ми це маємо усвідомити. В нас забирають право бути господарями на цій землі. Є абсолютно зрозумілі речі. Раз в п'ять років мають відбутися вибори. Добра Конституція, не добра вона в нас, але є сто чотирнадцята стаття Конституції, яка чорним по білому пише: вибори до міської ради проводяться раз в п'ять років. Та ж сама Конституція України чітко пише: Верховна Рада України зобов'язана призначити нові вибори. Не має права, не собі вибирає призначати чи не призначати. Зобов'язана це зробити, зафіксувати дату, що мав на увазі законотворець. друге червня, ну може дев'яте червня, ну максимум шістнадцяте червня, ну але не п'ятнадцятий рік, як вони собі вирішили. Насправді, шановне товариство, суть навіть не в тому, що вони зараз бояться проводити вибори у Києві. Ми знаємо чому. На минулих виборах у всіх тринадцяти мажоритарних округах повний провал влади, ні комуністи, ні партія регіонів ні в одному окрузі не перемогли.
І їхній повний провал при всіх їхніх фальсифікаціях на виборах за партійними списками. Тому в них зараз в голові крутиться не тільки бажання не провести вибори в столиці, це є, як то кажуть, один з гвинтиків великої страшної машини, яку вони зараз запланували запустити на Україну. Вони мають намір остаточно узурпувати владу в Україні, виконавчу, законодавчу, судову владу, зруйнувати місцеве самоврядування. І тоді що? Цар-батюшка, його холуї, які навколо нього, діти, які тим всім керують, грабастають, а люди перетворюються в рабів і кріпаків. Оце їхнє завдання. Вже сьогодні Єфремов, щойно на прес-пойнті, сказав конкретно, тому що ми озвучили плани цієї бандитської влади. А які їхні плани? В минулому скликанні вони ухвалили неконституційний закон про референдум. Суть того закону полягає в тому, що вони можуть будь-яке питання вирішити так, як вони хочуть. Не як народ скаже, а як вони хочуть. Вони тепер хочуть апробувати цей референдум. І вже Центральна виборча комісія аж за вухами в них лящить, як готуються до проведення такого референдуму. Орієнтовно в серпні місяці цього року. А ви розумієте, що таке серпень місяць? Це найменш політично активний місяць. Пам'ятаєте, товариство, шановні кияни, рік тому назад, саме в серпні місяці, на зламі липня і серпня, вони протягнули отой бандитський закон про мови Колесніченка-Ківалова. Тому що цей період не є політично активним. Вони в житті не підуть на референдум восени або весною, коли народ бурлить і реально може виходити на вулицю. Але ось тут якраз приходить той час, що ми з вами вже не маємо права казати будний день, вихідний день, серпень місяць, Новий рік, Різдво чи ще якісь інші свята. Зараз стоїть питання чітко і конкретно. Якщо ми хочемо зберегти державу, якщо ми хочемо реально бути господарями, ми, от всі громадяни, які мешкають в цій країні, значить ми маємо боротися за ці права. Запам'ятайте, люди добрі, найбільше, чого вони бояться, це тільки громади вони бояться. Тільки громадського гніву, і не більше, і не менше. На референдумі в серпні місяці вони хочуть ухвалити закон про вибори президента в один тур. Розумієте, для чого їм це потрібно? Звісно, що таким чином намагаються увіковічнити повністю владу Януковича на довгі роки. Вони хочуть розпустити парламент, хоча, чесно вам скажу, особливо за той парламент і за той бардак, який там робиться, нас, як то кажуть, руки не тримаються. Тобто ми взагалі за те, щоб вибори в парламент в тому числі були Навіть хоч завтра, тим більше, що я вам скажу з прагматичних міркувань, останні соціологічні опитування ну, дають доволі серйозну підтримку і піднесення рейтингу опозиційних сил. Навіть при їхніх фальсифікаціях ми наберемо набагато більше, ніж це було в жовтні минулого року. Але найгірше, вони хочуть зліквідувати в Україні однопалатний парламент. Вони хочуть зробити двохпалатний парламент. Що, я думаю, ви розумієте, для України повна катастрофа. Тому що Україна почне поступово перетворюватися з унітарної держави у федеративну державу. Регіони зараз почнуть собі писати свої конституції, я маю на увазі території, і завершиться реально територіальною втратою цілісності України. Тим більше, що, на жаль, сьогодні є та ситуація, коли нація не є єдиною, коли в нас немає національної ідеї, яка би опанувала всіх. Ми маємо проблему в Закарпатті, де мадяри роздають паспорти і люди беруть. Наші українці в тому числі беруть. Ми маємо проблему в Румунії, з Румунією, яка свої паспорти роздає в Чернівцях, на Буковині. Ми, звісно, маємо проблему також в Криму. Ми маємо розхитану державу. Сьогодні нам треба зберегти ту державу. От в чому суть є нашої з вами спільної боротьби. І провівши двохпалатний парламент, вони хочуть верхню палату фактично призначати, бо це будуть голови обласних адміністрацій, яких призначає президент. Це будуть представники областей, а ви знаєте картину. Сьогодні реально, окрім трьох галицьких областей, опозиція не контролює ситуацію. Тобто ми можемо розуміти, що верхня палата буде повністю підконтрольна Банковій, а нижній палаті депутатів зробити сто п'ятдесят і вибори проводити виключно за мажоритарною системою сто відсотків. Тобто не допустити партійних виборів. А парламент – це ж політичний орган, правильно ж? Це Київська міська рада, господарський орган представницький. Це Київська міська рада має, чи міські ради, чи сільські, чи обласні ради мають вирішувати питання каналізації, доріг і таке інше. А парламент вирішує стратегічні питання розвитку держави, напрямок зовнішньої політики, внутрішньої політики тощо. От в чому суть, товариство. Оце їхній план. Тому наша реакція може бути тільки одною, і ви про це маєте знати. За посади ми не тримаємося, за крісла в парламенті ми не тримаємося, треба підемо звідтам, але на даному випадку ми з вами спільно повинні боротися за право мати державу. Державу, яка називається Україна. Державу, за яку загинули мільйони українців.
Невинно загинули. До речі, вернемося знову. Ми про це вже з вами сьогодні говорили, про те, як ті негідники завалили вшанування пам'яті жертв Голодомору. Як їм рука піднеслася. Господи ти Боже мій, скільки людей загинуло. Та оті люди, душі тих людей зараз зверху спостерігають за тими комуняками-негідниками, яких розірвати треба, що навіть, вибачте, свої задниці не підняли, не встали, вшанувавши пам'ять тих сотень тисяч, мільйонів, десятків мільйонів, які ж їхні попередники їх згноїли, знищили, вбили. Оце ганьба, оце трагедія, оце проблема. Тому, товариство, не розслаблятися, руки не опускати, до подальшої боротьби бути готовими. І дійсно про те, що ми зараз наголошуємо, наша справа – це нести людям в рамках акції «Вставай, Україну» правду. Ми, до речі, ось серед суботи далі продовжуємо об'їзд областей України. В суботу Житомир, понеділок там Волинь і так далі. По всіх областях щодня ми будемо їздити від області до області. Ми дуже просимо вас, це не тільки Західна, вся Україна буде. Ми вас дуже просимо. Київ має по всі, послухайте, всі сюди приїдуть, але коли приїдуть всі сюди, а Києва тут не буде, то буде великий пшик. Ми знаємо, що будь-яка позитивна резолюція в нас в Україні, яка відбувалася, чи це було, коли було наше студентське голодування, пам'ятаєте? Чи перемогли би ми тоді студенти, які на граніті лежали, якщо би Київ не повстав, та в житті ніколи. Вийшли робітники, вийшли вчителі, вийшли лікарі, і тоді ми і студенти на той час перемогли. Якщо столиця підніметься, шановне панство, тоді і Україна переможе. А столиця підніметься, тоді і вся Україна буде тут. Будемо сто тисяч киян на вулицях, завтра побачите мільйон вже українців всіх областей України в нашій столиці. От тоді запорука нашої перемоги. І я в це вірю. І я знаю, і ми це знаємо, що рано чи пізно ми зможемо довести нашу справу до логічного завершення. А в чому наше логічне завершення, ще раз кажу? Ми чого вимагаємо? Елементарного, нормального, людського життя в цивілізованій європейській країні, де буде майбутнє для наших дітей. І так скоро буде. Слава Україні!
Товариство, а тепер давайте послухаємо Арсенія Яценюка.
Не змучились стояти? От самі стійкі стоять. Але ви знаєте, я хотів би вас що попросити. Це ж не тільки ми на мітингу. На цьому мітингу ще присутні декілька сотень працівників міліції. Давайте їх привітаємо і подякуємо, що вони послухали наш мітинг. Вони теж хочуть і мера в місті, правда? І президента нормального хочуть, правда? І зарплати, і роботи. Вони теж. Вони будуть працювати на нову демократичну українську владу. Дорога громада, ми заблокували парламент після того, коли Донецькі відмовились голосувати за вибори в Києві. Парламент заблокований, тому що президент Янукович особисто дав вказівку не приймати постанову про вибори в Києві. А прийняв, а дав він цю вказівку по одній простій причині. Він знає, що вибори будуть програні, і він боїться нового Майдану, який був організований киянами за допомогою київської міської влади і виключно за допомогою народу України. Як він так далі буде себе вести, то новий Майдан так і буде. І цей Майдан знову буде в місті Києві. Дорога громада, у нас є три вимоги до партії регіонів і до цієї так званої більшості, яка зараз перетворилась у меншість. А у них то голосів, виявляється, немає під жоден їхній закон. Вони програли вибори парламентські. У партії регіонів немає двісті двадцять шість голосів. Ми вимагаємо, перше, прийняти постанову народного депутата Яворівського, яка сьогодні проголосована і включена до порядку денного, не про чергові, а про позачергові вибори міського голови і Київської міської ради. Постанова в порядку денному проголосована, ми вимагаємо проголосувати і прийняти це рішення. Друге. Сьогодні голосувалося законодавство про скасування пенсійної реформи. Ми, як опозиція, вимагали скасувати пенсійну реформу, яка продовжила пенсійний вік для жінок і заставила працювати жінок більше, і яка зменшила пенсії. Тому друга наша вимога – скасувати пенсійну реформу. І наша третя вимога. Третя вимога – це відправити уряд Азарова-Азарова у відставку. Ми зібрали.
Дорога громада, ми зібрали сто сімдесят чотири підписи як опозиція під резолюцію недовіри уряду. У нас три чітких вимоги, і ми вважаємо, що ці вимоги повинні бути виконані, так як це вимоги не просто опозиції. Це ваші вимоги. Ви в місті Києві, ви хочете мера, який працює на територіальну громаду, який думає за кожен дитячий садок, школу, лікарню, який не думає за кишеню партії регіонів, який не грабує місто. Для Попова це чуже місто, для Попова це чужа територія. І Попов разом з партією регіонів навічно розвалили міф про те, що вони господарники. Вони безгосподарники і неучі, от хто вони такі. Замітати і сніг прибирати не вміють, а вони країною взялись керувати. Дорога громада, завтра в дев'ять тридцять ми йдемо до Рибака. Будемо вимагати, щоб наші три питання розглядалися. Ми звертаємось до вас, як до самих стійких і до тих, які прийшли боротись за свої права. Ми повідомимо про те, коли знов треба буде прийти до парламенту. Бо воно так просто не буде. І ми просили би, щоб ви сказали це знайомим і друзям. Ви зрозумієте, те, що нас тут зараз є декілька сотень тисяч людей, це добре. Але набагато краще, коли це десятки тисяч людей. Тому що якщо б це були десятки тисяч людей, то у нас було б набагато більше аргументів в стінах Верховної Ради. І це правда. Ми мусимо бути чесні один з другим. І якщо ми будемо чесні, якщо ми будемо єдині, то ми разом доб'ємося правди. Ми ж ні за що не боремося, крім як за правду і справедливість. І ми будемо відстоювати правду і справедливість. Слава Україні!